Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують по всім деталям. В разі перебоїв зі зв'язком пишіть на Viber, Telegram, вам віддзвонять. Також підтримуйте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Ford Transit Custom п'ятнадцятого року, одинадцять сімсот дев'яносто ціна, буде ще торг, от два і два дизельний двигун, сто тридцять кінських сил, терміновий продаж, можливий обмін, сто п'ятдесят три тисячі пробіг. Так, номер добре видно. Я з вашого дозволу легенько покажу. Мультикермо, шестиступенева механіка. Все воно так буде трошки видно. Дякую гарно. Так він виглядає. Opel Combo шістнадцятого року, десять вісімсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель, сто сімдесят три тисячі пробіг. Так, номер диктую нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят двадцять три сорок один. Так, трошки з сонечком проблематично вам показувати стан. Шестиступенева механіка. Так він виглядає. То у нас пасажир. Так, є ще фаркоп. Мерседес Віано. Рідко трапляються такі на ринках. дванадцятого року, двадцять сім шістсот ціна, трьохлітровий дизель пригнаний з Німеччини, на пневмопідвісці, панорамний дах, сто сорок тисяч оригінального пробігу. Так, номер є. Так, з доз-, дозволу власника показую вам він-код для перевірки, власник дозволив. Так, я, правда, не знаю, як вам його точно показати. Не в тому форматі. Ну, в всякому разі, от фіксую, має бути видно. Так, шкіряний чорний салон.
Спереду два місця. Є люк, мультикермо, автоматична коробка передач, клімат-контроль, підігріви сидінь. Так, тут у нас дві бокові розсувні дверки, є столик і ще п'ять місць. Так виглядає. Так, і панорамний дах. Так, зараз зачиню. І парктроніки. Вантажний Mercedes Vito. дванадцятого року, дванадцять дев'ятсот ціна, два і два дизель, сто кіловат, пригнаний з Німеччини. Є кондиціонер, двісті три тисячі пробіг. Номер є. Три місця спереду. Так він виглядає. Вантажний Opel Vivaro в короткій базі одинадцятого року. десять триста п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель, двісті двадцять тисяч пробіг. Номер нуль дев'яносто шість вісімсот вісімдесят два сорок шість двадцять п'ять. Три місця. Так він виглядає. Шестиступенева механіка, кондиціонер є. І фаркоп. Volkswagen Caddy. Пасажир. дві тисячі восьмий рік, вісім двісті ціна, один і дев'ять дизельний двигун. Так, сто двадцять тисяч пробіг, треба, друзі, все перевіряти. Звичайно. Ну, різне трапляється. Так, стан сидіння вам, на жаль, немає змоги показати. Сидіння прикрите. Так, п'ятиступенева механіка. Кондиціонер є. Шкіряний салон. Тут, напевно, вже не дуже буде видно. Хоча трошечки видно. Opel Vivaro в довгій базі. п'ятнадцятий рік, шістнадцять дев'ятсот ціна. один і шість дизель, сто п'ятнадцять кінських сил. Оригінальний пасажир, сорок тисяч пробіг. Тут є номер. Дві бокові розсувні дверки. Так, авто зачинене. На жаль.
Три місця спереду. Так він виглядає. Ну, кондиціонер, звичайно, шестиступенева механіка. Так, в салоні ще... Ага. Так вам видно не буде, напевно, шість місць. Затонований. Мерседес Віто п'ятого року, шість вісімсот ціна. Так, авто від власника, пасажир сім місць, можливо, ще торг. Так, об'єм двигуна не вказаний, сто одинадцять кінських сил, чотириста дев'яносто п'ять тисяч пробіг. Номер є. Так сильно затонований, тому... Ага, вам буде видно, мені не дуже. Шестиступенева, здається, механіка. Так, тут ще два місця і три ззаду. Ну, на жаль, нема змоги повноцінно показати. Так, по кришці багажника явно видно сліди корозії. Opel Vivaro, довгій базі. Ага, цінничок там. Зараз покажу. Так, восьмий дев'ятий рік, одинадцять сімсот п'ятдесят ціна, два і п'ять дизель, сто сорок кінських сил, вантажопасажир, двісті двадцять п'ять тисяч пробіг. Так, головне, номер видно. Там ще якесь додаткове, ага, свіжо пригнане авто. Так, показую, як виглядає. Так, тут авто в чохлі. Е, так, ну пошкоджень, е, не, ну, візуально непомітно, але треба дивитися детальніше. Так воно виглядає, є кондиціонер. Так, спереду два місця і ще три ззаду. Далі йде дубль кабіна. Вантажне відділення. Так. Фаркоп є, парктроніки. Рено Кенгу дев'ятого року, п'ять сімсот ціна, терміновий продаж, один і п'ять дизель, є кондиціонер, двісті сорок п'ять тисяч пробіг. Тут бачите номер телефону власника. Так, вже попросили не знімати салон, тому показую по колу. Так, то є пасажир.
Мерседес Спринтер вантажний чотирнадцятого року, шістнадцять п'ятсот ціна, два і два дизель, сто двадцять кінських сил, двісті двадцять вісім тисяч пробіг. Тут є номер власника. Показую, як виглядає. Так, тут два місця спереду. Шестиступенева механіка, кондиціонер є. Так, ага, там ще є у нас два ряда сидінь. Так він виглядає. Рено Кенго, п'ятий рік, п'ять чотириста ціна, один і шість бензин, автоматична коробка передач. Так, тут номер телефону. Так рідко такі авто трапляються. Добрий день. Так він виглядає. Кондиціонер є.
Тобто перший підхід сорок п'ять, другий сорок, третій я вже не можу.